Вітаю, друзі! 23 вересня. З вами знову Валерій Клочок і підбиваємо підсумки найголовніших подій сьогоднішнього ранку, минулої ночі. Інформаційна доба розпочалася з моменту, фактично, коли Зеленський почав свій візит до Сполучених Штатів Америки. Чому це так важливо? Зараз вам все це розповідатиму, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям, знайомим і розміщуйте посилання на нього у своїх соціальних мережах, аби більше знали правдивої інформації. Отже, розпочинаємо цей інформаційний тиждень справді з Генасамблеї ООН, де в Сполучених Штатах Америки заплановано багато зустрічей президента України Володимира Зеленського, які стосуються саме наших проблем завершення російсько-української війни. Як сказав Зеленський, що саме цієї осені вирішується, що буде далі в цій війні. Дуже багато чого потрібно нам досягти у домовленостях із західними партнерами, це і далекобійна зброя, і все решта, в принципі, ви знаєте, я не буду повторюватися. Видання The Times дізналося деталі плану перемоги Зеленського. Зокрема, мовиться про те, що ми будемо добиватися продовження операції ЗСУ у Курській області, хоча нам ніхто і не перечить у цьому, але потрібні ресурси. Ми маємо отримати більше сучасних озброєнь від Заходу, в тому числі це і далекобійна зброя, але не варто також виключати і те, що нам потрібно багато ще броньованої техніки і іншого спорядження військового для успішних операцій на фронті. Також потрібні гарантії безпеки для України з боку західних партнерів на майбутнє. Мова йшла про членство в Альянсі, але з'явилися деталі, нібито ми будемо просити аналогічні пакту, тобто цього договору з Північно-Атлантичним альянсом, умови про взаємну оборону при вступі до НАТО. Що це буде, як це буде виглядати, подивимося трішки згодом. Є вже версії про те, що там навіть, можливо, нас приймуть частиною до Північно-Атлантичного альянсу, проти чого активно виступають в Офісі президента, ну, принаймні, минулого року були проти. Тоді лунали пропозиції від Расмусена, Ставрідіса про те, аби, наприклад, нам взяти до уваги практику Західної і Східної Німеччини після Другої світової війни, коли лише західна частина цієї країни доєдналася до НАТО, а східна пізніше, вже в 89-му році. Є багато варіантів зараз проговорюється, і це буде також предметом перемовин Зеленського із Джозефом Байденом і лідерами інших країн. Ну а також мова йтиме про міжнародну фінансову допомогу для української економіки, тому що, за твердженням президента України, несправедливо буде, якщо Україна лише своїм коштом буде виборювати безпеку для всієї Європи і загалом для всього світу, тому що російська загроза, вона справді сьогодні небезпечна не лише для України, а й для наших західних партнерів. Що буде за підсумками цих домовленостей, обов'язково, друзі, буду вас інформувати, тому не забувайте тиснути на дзвіночок. Хто цього не зробив, зробіть, ви будете отримувати повідомлення відразу після того, як тут буде з'являтися нове відео.
Але з'явилися нові відео не лише у мене, а й також з'являються нові відео і супутникові знімки 23-го арсеналу головного ракетного артилерійського управління Міноборони Росії. Ви вже, певне, знаєте по номерах ці арсенали, так само як і 107-й, мова йде про Тверську область, там розташовані величезні склади, які потрапили під удар нібито нашими ракетами. Якщо нашими, це взагалі супер. Конкретної інформації від Генштабу поки що немає, але президент України заявив напередодні, що удари по території Росії наносилися виключно українською далекобійною зброєю. Так от, сьогоднішні супутникові знімки, які публікуються в інтернет, засвідчують, що у Октябрьському Тверської області, це 23-й арсенал головного ракетного артилерійського управління, було знищено там 58 будівель складів, кілька відкритих майданчиків з боєприпасами, пошкоджено залізницю і знищено потяги з боєприпасами. А 107-й у Торопці арсенал знищено на 70%, про це повідомлялося напередодні. Я вам вчора говорив, що естонська розвідка запевняє, що на найближчі 2-3 місяці у росіян будуть дуже великі проблеми із запасом боєкомплектів. Стріляти їм так інтенсивно, як і раніше, можливості не буде. Але є інша величезна проблема – це каби. Їх росіяни модернізували, вони вже можуть летіти на 80 кілометрів, вони їх там модернізували так, що з'явилися у цих кабів більші крила. Я не дуже знаюся в цьому, буду розбирати ці всі нюанси цього тижня із своїми військовими колегами, але ще минулого тижня, до прикладу, мені повідомляли мої знайомі військові про те, що дійсно таке вже фіксується на фронті, і минулої ночі прилетіло по Запоріжжю кілька кабів, там є постраждалі, слава Богу, що всі живі, але влучення були і в житлову інфраструктуру, і житлову забудову. До подій у Сполучених Штатів Америки знову-таки пропоную вам повернутися. Там тривають перипетії довкола виборів. Вибори відбуваються і до Сенату, і до Нижньої палати, і також вибори президента Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп суттєво вже відстає від Камали Харріс. Соціологічні опитування у цій країні показують неймовірно високий стрибок популярності новопризначеного, новообраного кандидата на посаду президента від Демократичної партії, чинної віце-президентки Камали Харріс. Такого не було ще, як кажуть, з 2001 року. Нині вона відірвалася від Трампа на 5% в загальнонаціональному рейтингу, і сам Трамп заявляє, що може програти. За останні 4 дні він зробив вже дві заяви про те, що якщо він не виграє на цих виборах, то вже у 2028 році він не буде балотуватися. Ну, насправді, в принципі, законодавство Сполучених Штатів Америки не дає можливості більше аніж двічі обіймати посаду президента будь-якому громадянину Сполучених Штатів Америки, незалежно від того, чи ти Підряд займаєш цю посаду, чи, можливо, там з певним якимось розривом. Тому Трамп теоретично навіть не зміг би вже балотуватися знову у 28-му році, якби він виграв вибори. Але він міг би і програти, може програти їх, і потім, не будучи президентом, знову балотуватися, але говорить, що ні. Ця заява, вона небезпечна загалом для прихильників республіканців і для самого Трампа, тому що фактично Трамп зараз публічно допускає можливість свого програшу. Будь-який кандидат, долучається до виборів, в принципі, не повинен таку риторику сповідувати. Він повинен говорити, що я однозначно виграю і таке інше. Раніше Трамп саме так і робив. Що сталося нині, ну, сказати мені знову ж таки складно, але буквально вчора стало також відомо, що Трамп відмовився від дебатів із Камалою Харріс, які запропонували для цих кандидатів провести журналісти телеканалу CNN. Він сказав, що вже не час дебатувати, вже час втрачений, ми маємо займатися кампанією і таке інше. Але, як ви бачите, Трамп уже говорить про те, що справді може програти. Він допускає це публічно. Це дуже суттєво, як на мене, позначиться на всій виборчій кампанії. Але ставити крапку поки що, як на мене, зарано. Тому за цим обов'язково слідкуємо і за іншими подіями у США, які нам дуже важливі. Ну, зокрема, Конгрес Сполучених Штатів Америки досяг угоди щодо тимчасового фінансування, щоб уникнути шатдауну. В принципі, щороку у Конгресі США ухвалюють відповідний закон. Я, чесно кажучи, за останні кілька років не пам'ятаю, коли б у США ухвалили своєчасно бюджет. Тепер вони будуть жити з тимчасовим бюджетом нібито до грудня місяця. Примітно, що у цьому документі не передбачено продовження строку використання 5,8 мільярдів доларів для України, які мав використати для допомоги Україні президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Це спецпрограма президента PDA, за якою він бере снаряди у себе на складах чи якусь військову техніку і передає Україні. Сьогодні Білий дім і Пентагон зробили заяву, що вони обов'язково ці гроші використають, хоча часу залишилося, ще раз наголошу, до 1 жовтня. Далі все. Термін втрачається, ці гроші можуть згоріти. Але керівництво Сполучених Штатів Америки запевняє, що цього не станеться, і вони докладуть зусиль, аби всі гроші були використані. Я чую цю риторику впродовж уже кількох днів, але голосування, от нещодавнє, де ставилося на порядок денний питання про пролонгацію цього дозволу, воно було провалене. Республіканці не підтримали, хоча демократи на цьому наполягали. Є проблема. Тому слушно зараз лунають думки від моїх колег, що потрібно незалежно від того, хто переможе, Трамп чи Харріс, працювати із демократами, і з республіканцями, тому що питання основні ухвалюються не лише в Білому домі для України, а й в тому числі і в Конгресі. Ми поки що не знаємо, який буде персональний склад, хто буде мати більшість ні в Палаті представників, ні в Сенаті, це невідомо. Тому що Палата представників оновлюється на 100%, Сенат на одну третину. Тому хто буде фактично Стояти у керма всіх політичних процесів у США зараз невідомо. І не обов'язково, до прикладу, вибори президента все вирішать. Може статися так, що Камала Харріс буде президентом Сполучених Штатів Америки, нібито демократи перемогли, але якщо у них не буде більшості в обох палатах, то перспектива ухвалення рішень дуже сумнівна. Вони будуть дуже довго ухвалюватися, і Сполучені Штати Америки може чекати серйозна криза. Тому так, треба налагоджувати стосунки з обома таборами. В принципі, президент і запланував зустрічі із Камалою Харріс, із Дональдом Трампом, із представниками Конгресу обох партій. І сподіваюся, що в цьому сенсі наше зовнішньодипломатичне відомство, яке відповідальне за американський напрямок, працюватиме максимально ефективно. Але враховуючи те, що президент, як колишній шоумен, вміє збирати гроші, це я зараз говорю без жартів, абсолютно серйозно, то в цьому сенсі має бути все у нас добре. Сподіваємося, слідкуємо і всі новини я вам обов'язково повідомлятиму. Є кілька неприємних, друзі, новин, на завершення вам все ж таки повідомлю, але чому про них треба говорити? Бо, надаючи гласності таким проблемним питанням, ми спонукаємо наших західних партнерів діяти ефективніше і в інтересах України. Про що, власне, йдеться мова? Говорив дуже часто у своїх відео, говорю і продовжуватиму це робити надалі, про енергетичну залежність світу від Росії, точніше, готовність світу торгувати з Росією вуглеводнями. Нещодавно на арену знову з новою силою вийшла Індія. Вони підписали додаткові контракти з Росією на закупівлі великих об'ємів нафти, яку постачають туди танкерами. І чорними їх називають танкерами, чорним флотом. Ця ідея на Росії виникла ще у 2022 році, коли були введені санкції щодо закупівлі нафти у Росії, яку не можна купувати дорожче $60 офіційно. Тобто дешевше ти можеш купувати, нема проблем. Росії це невигідно, країнам, які купують, інколи так. Але, звісно, що є домовленості поза такою політикою світу у Росії та інших країн, як то з Китаєм і іншими, з Індією, це два основні найбільші покупці російської нафти, і які залишаються ними. Вони знайшли інший механізм, закуповують старі танкери і перевозять туди танкерами. Умовою транспортування нафти є страхування цих вантажів, що здійснюють страхові компанії західні і також і російські. Були введені відповідні санкції, і певний період часу, десь, ну, можливо, місяців 4, ці танкери не могли вільно курсувати водними шляхами для того, щоб перевозити нафту. Зараз ситуація, на жаль, змінюється. Санкційну політику і санкційний тиск страхові компанії почали обходити, і зараз збільшився фактично неприхований експорт російської нафти до Індії та до Китаю. Ці судна навіть не виключають транспондери, і це все можна легко відслідкувати. Не випадково минулого тижня Сполучені Штати Америки зробили заяву, що готують нові санкції проти тіньового флоту Росії, який саме і займається вивезенням нафти у величезних об'ємах на світовий ринок. Чому так, друзі, відбувається? На превеликий жаль, сьогодні світ зацікавлений в тому, лідери великих країн і Сполучених Штатів Америки, і навіть і в Європі, щоб російська нафта потрапляла на світові ринки. Зважаючи на те, що Ізраїль розпочав дуже широкомасштабну військову операцію проти Ливану, на Близькому Сході ситуація залишається гарячою і загострюється далі. Це серйозно може вплинути на світові ціни на нафту, тобто на підвищення цих цін. На фоні виборів у Сполучених Штатах Америки американці будуть робити усе можливе для того, щоб російська нафта потрапляла на ринки, аби не спровокувати ріст цін. Так, у них свої, на жаль, прагматичні і цинічні інтереси, за які платимо ми своїми життями. Це не високопарні слова, це реальність. Тому треба використовувати різноманітні сьогодні інструменти, щоб залучитися підтримкою військовою у західних партнерів, ну, принаймні риторика, як на мене, поки що сприятлива, і максимально виносити об'єкти енергетичні, інфраструктурні, які працюють у нафтопереробній галузі на території Росії, і зменшувати їхній потенціал експортний. Це буде складно робити, але це можна буде робити. Ну і плюс, звісно, зносити і військові об'єкти, як то ми робили цього тижня, знищуючи арсенали із боєприпасами. Тоді просто-напросто росіянам не буде чим воювати. На Росії, як я розповідав, нині б'ють на сполох, готують нові червоні лінії, розробляють нові спецоперації проти Заходу для того, щоб залякувати наших партнерів, бо ядерна риторика вже не працює. Не буду знову на цьому зупинятися. Сьогодні вранці про це активно пишуть всі українські ЗМІ. У мене про це є аналіз у попередньому вечірньому відео. Я вам залишу посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте, там не так багато часу треба, але ви зрозумієте, про що власне йде мова. І також ще до подій на фронті. Ворог, на жаль, просунувся біля Нью-Йорка, Цукеринного, Гірника, Водяного, Вугледару, Пречистівки та в Торецьку. Я мав робити відповідний відеоогляд сьогодні із Кирилом Сазоновим на каналі. Сподіваюся, що так усе буде. Поки що він відтерміновується, тому що Кирило отримав дуже якесь несподіване завдання. Ну, як правило, таке в армії буває, там ніхто нікого не запитує, чи спланований тебе в ефір, чи ні. Чекає від нього звістки, сподіваюся, що все буде в нього добре, і обов'язково вам все з ним детально розповім, що відбувається безпосередньо на фронті. Він робив у себе в телеграм-каналі сьогодні огляд, там також все це можна почитати, і також залишайтеся тут, я вам з ним це все детально розповім. Ви натиснете на дзвіночок і отримаєте повідомлення, коли це відео вийде на каналі. Друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що залишаєтесь. Всім заздалегідь говорю велике спасибі за коментарі, вподобайки і запрошення своїх знайомих до нашого каналу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!